Добрий день, шановні п'ятикласники! Рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Наша тема – цирк. Мистецтво сповнене радості. На початку давайте пригадаємо те, що ми вивчали на тому уроці. На попередньому уроці ми слухали симфонію Валерія Кікти. З якою спорудою вона пов'язана? Одеський оперний театр, Собор Святого Юра у Львові, Софія Київська. Які з музичних творів, перелічених нижче, мають програмну назву? Симфонія номер сорок, Акваріум, Клоуни, Соната номер чотирнадцять. Основою музичної мови є інтонація, композитор, голос. Стіни та стеля Софії Київської прикрашені скульптурами, картинами, мозаїками, фресками та орнаментами. Сподіваюся, ви легко впоралися із цим завданням. А зараз давайте дізнаємося, що чекає нас сьогодні на уроці. Ми прослідкуємо історію виникнення цирку, з'ясуємо, які мистецтва поєднуються у цирковому мистецтві, яку музику використовують у цирку. Послухаємо музичні твори, симфонію для арфи з оркестром фрески Софії Київської Валерія Кікти, марш «Вихід гладіаторів» Юліуса Фучика. Дізнаємося секрети диригування та спробуємо себе в ролі диригентів. Цирк. Від латинської циркус – коло. Вид мистецтва, який базується на видовищності. Головна мета цирку – розважати глядача. Циркове мистецтво бере свій початок від вистав на ярмаркових площах середньовічних міст та шкіл верхової їзди. Цирк взяв досвід народних гулянь. Там, де збирався народ, з'являлися артисти, які вміли робити дивовижні трюки. Трюк – це ефектний майстерний маневр або технічний прийом, частіше за все небезпечний або нездійсненний для непідготовленої людини. Історія виникнення цирку пов'язана із спорудою, яку ми розглядали на тому уроці – Софія Київська. На фресках вже знайомого нам Софійського собору в Києві зображені танцюючі скоморохи, музиканти та еквілібристи, які балансують жердину, на плечі якої підіймається партнер. На тому уроці ми слухали одну з частин твору Валерія Кікти «Симфонія для арфи з оркестром фрески Софії Київської». Пригадайте назву цієї частини. Зараз ми з вами послухаємо частину симфонії, яка називається «Скоморох».
Послухаємо і надамо відповіді на такі питання. Який образ зобразив композитор? У що одягнений скоморох? Чи виходить у нього веселити людей? Чи можна таку музику використовувати для циркових вистав сьогодні? Переходимо до слухання. Будь ласка, виставте відео на паузу і надайте відповіді на питання. Вважається, що перший у світі постійний цирк народився всередині вісімнадцятого століття в Англії, коли англієць Філіп Астлей, у минулому солдат-кавалерист, здобув у тисяча сімсот вісімдесятому році у Лондоні спеціальний будинок для школи верхової їзди, названий амфітеатром. Він заснував і першу циркову династію. Європейський цирк народився у вісімнадцятому столітті, а от китайський цирк має більш давню історію. Цирк в Китаї – це предмет національної гордості. Китайський цирк – один із найдавніших у світі, тому артисти дотримуються традицій, яким чотири тисячі років. Кожен номер має символічне значення. Більшість номерів цирку складається з акробатичних трюків, які своєю складністю, що не вкладається в людські свідомості, вражають публіку. Пам'ятаєте, нещодавно на уроці ми розглядали східну музику. Пригадайте музичні інструменти Китаю, їх звучання. Пропоную передивитися фрагмент виступу китайського цирку та надати відповіді на такі питання. Чи справді артисти виконують складні трюки? Чи супроводжує музика виступ? Яка? Чи чути звучання китайських музичних інструментів? Які мистецтва поєднуються у цирку?
在树林中散发出了无数的红色花瓣，这是生命的绽放。
在金色的大地上，自由因子慢慢的成为了跳动的心脏，这是青春生命的律动。
Китайське циркове мистецтво дуже видовищне. Часто на виступах можна почути національну китайську музику із використанням національних інструментів. Давайте розберемося, які мистецтва поєднуються у цирку. Це хореографія та акторська майстерність, якою володіють майже всі артисти цирку. Це література, яку використовують, наприклад, у клоунаді. Образотворче мистецтво, тому що ескізи костюмів створюють художники. І музичне мистецтво, яке супроводжує всі номери. Яку музику використовують у цирку? Циркові вистави складаються з різноманітних номерів. Це і клоунада, акробатика, еквілібристика, гімнастика, жонглювання, ілюзіонізм, пантоміма, дресирування тварин та інше. У всіх цих виставах використовується музика. У цирку можна почути таку музику: вокальну та інструментальну, професіональну та народну, класичну та сучасну, різноманітну за характером, жанрами, стилями. Перейдемо до слухання твору, який став музичним символом циркового мистецтва. Це твір Юліуса Фучика «Марш. Вихід гладіаторів». Цікаво, що спочатку твір мав назву «Військовий марш», але композитор змінив назву на «Вихід гладіаторів» після того, як прочитав роман Генріха Сенкевича «Камо грядеше», в якому Юліуса Фучика особливо вразив опис гладіаторів на арені римського амфітеатру. Твір став програмним. Відповідно до нової назви, перша частина маршу описувала вихід гладіаторів на арену, друга – їхню сутичку, а третя – марш та вихід переможців.
Послухаємо твір і надамо відповіді на такі питання. Які емоції викликає музика? Які інтонації використав композитор у творі? Які музичні інструменти прозвучали? Чи змінився б характер музики, якщо б твір виконував симфонічний оркестр, українські народні інструменти? Перейдемо до слухання. Виставте, будь ласка, відео на паузу і надайте відповіді на питання. Музичний твір Юліуса Фучика і будь-який музичний твір для оркестру неможливо гарно виконати без диригента. Пропоную і вам сьогодні спробувати себе в ролі диригентів. Давайте дізнаємося секрети для починаючих диригентів. Перше. Диригент повинен знати основні схеми диригування на дві чверті, три чверті та чотири чверті. У всіх розмірах перша доля завжди сильніша за інші. Акцент, наголос завжди приходиться на рахунок раз. Чим більша амплітуда жесту, тим гучніший звук. Перейдемо до схем диригування. Схеми диригування на дві чверті. Рахуємо до двох. Раз, два. Раз, два.
One, two, one, two, one more, one, two.
Схема диригування на три чверті. Рахуємо до трьох. Раз, два, три. Раз, два, три.
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Схема диригування на чотири чверті. Рахуємо до чотирьох. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
One, two, three, four. One more time. One, two, three, and four.
Наш урок закінчується. Давайте підведемо підсумки. Скажіть, будь ласка, що таке цирк? Які мистецтва поєднуються у цирку? Які цікаві факти про цирк ви дізналися? Які музичні твори ми сьогодні слухали? Чи всі з них можна використовувати у цирку? В яких циркових номерах? Які секрети диригування ви запам'ятали? Продемонструйте схему диригування на дві чверті. Дякую вам за урок і до нових зустрічей!